І до нас приєднується гість. Це Андрій Курков, це людина, яку найбільше друкують письменника українського за кордоном. Пане Андрію, вітаю в нашій студії. Дуже визначальний день сьогодні для України. Ми знаємо, що відбувається в Києві, де обраний нова голова, нова голова Верховної Ради. З іншого боку, щойно ми чули інтерв'ю з Віктором Януковичем, який нікуди не збирається наразі йти у відставку, який заявляє про те, що зараз відбувається переворот в країні. Як ви вважаєте, що зараз найголовніше можна зробити, щоб зберегти в Україні єдність?
Ну, треба стримувати, по-перше, ненависть е, на сході до заходу і до Києва, і тут е, е, до партії регіонів, тому що ця партія є, вона нікуди не дінеться, але президент, якщо він залишається президентом, має бути в Києві зараз і має, як він обіцяв, підписувати е, рішення, які він санкціонував на перемовинах з опозицією в присутності міністрів іноземних справ інших держав, має сидіти в адміністрації, працювати і заспокоювати країну так, як зараз заспокоює країну практично Верховна Рада, тим, що вона працює і приймає рішення.
Ну, ви чули, він сказав а, в інтерв'ю, що він ніякі нові рішення, які були ухвалені Верховною Радою, підписувати не збирається. А що далі тоді може почати розгортатися в країні?
Ну, справа в тому, що ну, Схід не піде війною на центр, на Київ.
Ви в цьому впевнені?
Я в цьому впевнений, да. І головне зараз, щоб запрацював новий кабінет міністрів, щоб всі розуміли свою відповідальність. І міністр оборони, і новообраний міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, і голова Ес Бе У, і всі інші. Тобто треба утримувати порядок і треба поступово в центрі, і не тільки в центрі, а й по регіонах, щоб міліція поверталась до виконання своїх обов'язків разом з народними дружинами, разом з цим правим сектором, з усіма, хто приймає активну участь в цих подіях.
Сьогодні російське телебачення, ви самі народилися в Росії, транслювало в прямому ефірі з'їзд, який відбувався у Харкові, який фактично заявив, що збирається взяти на себе відповідальність за те, що відбувається в країні, і домовлятися з людьми, які живуть на Кримському півострові, які живуть у східних регіонах.
Так.
Власне, вся інформація, яку отримує Росія, в Росії, російські мешканці з російських каналів, як там постає Україна. Що ми можемо зробити зараз, щоб Україна не опинилась в інформаційній ізоляції на тій великій території, яка є з нами сусідньою?
Ну, ми не можемо контролювати російську пропаганду чи те, як вони показують наші події. І просто головне, щоб не було чого показувати негативного. У нас є, звичайно, є багато випадків, і е, коли просто люди напружені до, до пределу, вони починають там робити речі, які не, не можна робити. Ловити там депутатів і все інше. Але це зрозуміло, тому що, в принципі, зараз влади нема, президента нема тут фізично.
І судів нема. Від суддівського корпусу ніхто не, не, ніяких заяв не робив, хоча Ем Ве Ес е, зробило заяву, що вони з народом, що вони залишаються, вони функціонують. І тут треба як, якомога свіже поновити роботу всіх гілок влади і всіх е, частин державної інфраструктури.
Чи ви не вважаєте, що зараз є велика небезпека, що на зміну одним тітушкам прийдуть інші тітушки, що у людей може зараз з'явитися ейфорія про якусь поки що незрозумілу перемогу, і вони почнуть себе вести не набагато краще, ніж ті, з ким боролися?
Це, це, це завжди відбувається в таких ситуаціях. Тобто, якщо нема лідерства, якщо ситуація не набуває цивілізованого характеру після таких подій, то, в принципі, вона стає неконтрольованою. І тоді страшно буде їздити автобусами з Києва там, до Донецька чи куди завгодно, тому що не знаєш, хто буде зупиняти ці автобуси на ка пе пе і хто керує цим ка пе пе.
Зараз країна в жалобі. Сьогодні день жалоби офіційний, завтра, зараз. Сьогодні ми бачили Львів, просто вмиваються дощем, плаче небо, плачуть люди. Коли люди розлючені, може бути багато помсти. Ви як людина мистецтва, як людина духовна, як людина, яка звертається до людей словом, що б ви зараз могли сказати тим, хто дуже сумує і хто справді хоче цієї помсти?
Ну, ви знаєте, і, і помста, у нас помста політична попереду, від неї нікуди не подітися. А, а, але на людському рівні ми повинні розуміти, що помста, вона породжує нову помсту і нову ненависть. І нам треба зараз зупинитися, поховати цих людей, які загинули за ідею і загинули, тому що їх послали воювати проти власних людей, проти власного народу. І, і треба шукати і компромісу, і треба не забувати, що, в принципі, і в Кабміні, в новому, і в Верховній Раді мають працювати представники всіх регіонів України і всіх ідеологій чи політичних напрямків. Ми не можемо когось забороняти, когось виштовхувати і казати, що ми цих беремо, цих не беремо. Країна не буде існувати, якщо ми не будемо враховувати інтереси всіх. І про це теж має пам'ятати президент Янукович, а не їздити тільки по Сходу і по півдню і піднімати народ там, чи піднімати місцеву владу на боротьбу з Києвом і, чи зі Львовом.
А ви бачите технічно можливим поява сьогодні президента у Києві?
Я не бачу причини, чому ні. Тому що державна охорона працює, Ес Бе У працює, Ем Ве Ес працює, тобто він залишається президентом поки що, і він якби може вимагати собі і завжди мав особливу охорону, особливу якби ситуацію там, чи по двадцять, по тридцять машин з охоронцями. Він може спокійно, я думаю, якщо він не боїться, повернутися до своєї адміністрації і сидіти і жити там, поки не вирішиться цей, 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 ця проблема, ця криза.
Ну, відеозвернення, яке ми бачили, фактично воно було записано, я так думаю, години дві-півтори тому, і за інформацією власних джерел Т С Н, нібито вже готується борт Віктора Януковича в Харкові в напрямку Росії. Вам здається така інформація достовірна? Чи ви очікуєте з огляду на те, що ви почули, в якому тоні спілкувався Віктор Янукович, що все-таки він не збирається втікати, а збирається боротися за те, що він сказав, що він є легітимно обраним президентом?
Ви знаєте, мені, мені важко сказати, чесно кажучи, тому що всі інформації, яка є в інтернеті, я не можу вірити, дуже багато і чуток, багато дезінформації. Якщо він залишається в Україні, то він має бути тут. Якщо він буде собі засновувати е, якийсь там мобільний офіс президентський в Харкові чи в Криму, е, він перестає бути президентом всієї України.
Що ви зараз могли б сказати людям Сходу, людям Півдня України, людям Криму, які зазвичай дивилися російські канали або дивилися канали, які не показували все, що відбувається в Києві, і які, можливо, зараз справді шоковані тим, що відбувається, вони не розуміють, кому вірити?
Ну, мені важко звертатись до людей, у яких нема правдивої інформації, які, в принципі, дуже часто зомбовані російським телебаченням, але фашистів коричневої чуми тут немає. Так, є партія «Свободи», є правий сектор, є дуже багато романтиків, яких били, поки вони не стали радикалами, але все це можна заспокоїти і е, всі ці кліше про бандерівську Західну Україну, з цим треба боротися кожному на Східній Україні, тому що Західна Україна ніколи не зазіхала на центральну чи на східну, ніколи не відбувалося те, що відбувалося двічі вже в історії Західної України, коли в сорок п'ятому році після війни всі місцеві начальники були замінені на російськомовних і, і на росіян, і на східняків. І, і зараз, після дві тисячі десятого року, відбулася та сама ситуація, коли партія регіонів, чи, грубо кажучи, люди президента були скрізь поставлені на більш-менш важливі е, позиції чи е, должності, і, і, і генетично вони викликали таку саму реакцію, як, при, як радянський комуністичний контроль на Західній Україні. Але ви роз, повинні розуміти, що Західна Україна зараз це не три регіони, і це не бандерівська Україна, це європейська Україна, до якої е, включено і Київ, тому що Київ має таку, суму, таку саму думку, як і Львів, як Тернопіль, як Чернівці. І, і не треба уявляти, що є якась купка бандерівців, яка може захопити Крим. Тобто всі ці міфи, вони створюються саме для того, щоб залякати людей, у яких нема доступу до правдивої інформації.
Ви народилися в Ленінградській області, у вас ще залишились родичі в Росії?
Є родичі, так.
Ви з ними спілкуєтесь от останнім часом?
Мало, дуже мало.
Це пов'язано з тим, що відбувається в Україні, ви не хочете це обговорювати?
Ми, ми, ні, ми, ми, ми давно, у мене багато є друзів, з якими я спілкуюся майже щодня з Росії, з інших країн, а з родичами ми практично просто втратили зв'язок вже деякий час тому.
Вам вдається розказати, донести росіянам, що насправді відбувається в Україні, враховуючи те, до якої інформації вони мають доступ?
Ну, ви знаєте, розумні люди в Росії розуміють і бачать, що відбувається, і мають доступ до, до інформації. Звичайно, інтернет, в принципі, робить все, що відбувається наживо, якби доступним.
І в цьому сенсі нема, нема ніякої проблеми. А для людей, які не хочуть якби шукати альтернативу державній е, формулі російського телебачення е, про те, що відбувається, звичайно, з, з ними нема контакту і, мабуть, цей контакт нічого не принесе.
Дякую дуже. Це був наш гость, письменник Андрій Курков. Ми з ним разом сподіваємось і віримо в те, що Україна є і буде єдиною.